Хтось на обочині з ножем, я в пошуку своїх жертв. Від кари неминучої ваш Бог не вбереже. Глянь мені в очі і побачиш свій кошмар. Вдень я вічливий, галантний, скромний, непримітний, бо та не дистрофік. Але вночі мій монстр вилазить назовні. Мої жертви очі відкривають спросоння, коли я дуло пістолета їм приставляю до скроні. Бачу в їх очах суміш страху і болю, та для мене вони всього лиш шматки м'яса із кров'ю. Це нуар детектива, не вальяжна love story. Я тут, щоб наче ракову пухлину вирізати всю ту гниль. Хочу слухати ваш крик, хочу бачити ваш біль. Всі мої бажання чесні і прозорі. Так часто натискав на курок, що тепер пальці у мозолях. Ховаю у полісся тіла їх, коли сонце не зійшло, але місяць сідає, мої жертви будуть всі в одній ямі. У тенета мого розуму
Вселився диявол.
Хтось на обочині з ножем, я в пошуку своїх жертв. Від кари неминучої ваш Бог не вбереже. Глянь мені в очі і побачиш свій кошмар. Час наступну жертву класти на вівтар, коли гасне ліхтар, я в пошуку своїх жертв. Від кари неминучої ваш Бог не вбереже. Закривавленим ножем я проводжу ритуал. Час наступного покласти на вівтар. Читаю, що перехрестився Талібан. Київський каратель, так я вбивця на бітах. Сьогодні зачитаю, що перехрестився Талібан. В лівій руці мікрофон, а в правій сокира ката. Твої раунди звуть м'ясом, бо вони теж сироваті. Мені похуй твій робочий стаж на фах і професію. Якщо ти м'ясник із Харкова, то я Блавікенський. У м'ясокомбінаті працюють піздаті плани. Побачив твоє обличчя і на місяць став веганом. Своїм іміджем дебіл хотів порвати мене дзузька. Я спускаю на твій труп тепер це м'ясо по-французьки. Колхозний лошок, твій трек поносні, про що я перетворюю твоє сране їбло в суп харчує. Краще навіть якщо трек лівою п'яткою зведу, і після себе ти залишиш жовті плями на снігу. Ти безпонтовий прісний, словами виношу мізки, прогноза без оптимізму, схаваю, пережую тебе, потім висру, кажу без компромісів. Тобі краще у хіп-хоп не лізти, ти не потрібен нікому на батлах, як у Європі віза. Я вбиваю не за кеш та піар, ніби ніч кривавих мав, мій реп треш та угар. Я хіп-хоп канібал, їду з трупами у ліс, попустись, коли з тобою у парі карателі головоріз. Наче СБУ накрию ваш ескорт-сервіс, назвався Судоку, а хулі на тетріс. Обісрався ти точно собі провал, ти наврочив, я сунув яйця тобі в рот, і тепер це сніданок в судочку. Альбінос серед білих ворон, переді мною знову клоун, та не з фільму воно. Я зроблю, щоби селюк твій одразу гонор вщух. Ти зарізав лиш свиню, а я зарізав 40 шлюх.
Horrorcore у цьому жанрі я єпископ. З ваших блядів я зірвав одежу і намисто м'ясника у рот їбали, називаю тебе сирський. Я народив це м'ясо, називай мене жінка, єпта.